Руки не доходять вам показати в білому кольорі вашу улюблену популярну модельку тюлю. До речі, не перегортайте, я скину в кінці відео, як виглядає на віконечку. Виглядає просто розкішно, виглядає на цілих 500-600 гривень за метр, а насправді коштує значно дешевше. І так, білий колір я вам не показувала. Зверніть увагу, коронка така велика, масивна в центрі вікна і має ось таку нашиту квіточку, таку не шенілову, а як це сказати, навіть не знаю, ну, таку пурпурну, як 3D-ефект створює ось ця квітка. Цей тюль є в наявності в кольорі крем-золото. Цей, до речі, у нас є на віконечку фото, я вам скину. І є в білосніжному кольорі ось така модель. Ціна такого тюлю 390 гривень за метр, висота 3 метри, але при потребі ми пошиємо по ваших розмірах. Відправляємо новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Нагадую, у нас якісне і недороге пошиття. Звертайтеся.